Вітаємо! Сьогодні ми показуємо продаж половину будинку. Він зараз у нас половинка з правої сторони знаходиться в селі Оброшине, вулиця Козацька, 36Г. Це одноповерхова будівля, має площу перший поверх плюс мансарда 120 квадратних метрів. Ділянка біля будинку має площу 4,5 сотки під житлове будівництво призначено. Значить, на першому поверсі є кухня, дві кімнати, а також санвузол. На другому поверсі, там де є мансарда, там є три кімнати і санвузол. На ділянці є криниця, від якої прокладено труби, вони постачають водою цей будинок з двох сторін. Пізніше на вулиці була проведена центральне водопостачання, ось цей люк ми бачимо. І також по вулиці проходить центральна каналізація, ось цей люк. Тут є поруч в 20 метрах від будинку знаходяться стовпи з лінією електропередач. Ділянка сонячна. Будинок в нульовому циклі, має три сходинки. При вході є санвузол, вже заведені водяні труби, кухня, електрика проведена. Газ знаходиться в 20 метрах від будинку, тож можна буде приєднатися до газової лінії. Так, з кухні якби передбачено вихід на балкон, який треба ще зробити, або терасу облаштувати. І ось такий неймовірний вигляд на фруктовий сад. Вентиляційні канали передбачено, зроблено. Так. Велика кімната гостьова, саме з прекрасним виглядом на фруктовий сад. Ось вона така велика, красива. Тут висота стелі 3 метри мінімум. Вікно високе. Так, і ще одна кімната, друга. Ось так виглядає.
Так. Тут мала би бути сходова клітина, для того, щоб можна було зайти на мансарду. Ми бачимо, що там є з одної сторони двоє дверей, а в сторону більшої частини подвір'я. Прямо там є санвузол і праворуч ще є кімнати. Так. Так, ось така прекрасна пропозиція купівлі половини будинку в облаштованому місті. Це 5 кілометрів від Львова. Тут дуже гарне повітря, світла територія, чисте повітря, пташки щебечуть. Тут бачимо попереду водонапірна башня. Там є лелека. Це знак, що це місце фартове і принесе вам обов'язково удачу. Зараз покажу ще, як виглядає зі сторони будівля наша. Так, дивимось. Ось так виглядає. Зараз обійдемо. Тут фруктові дерева чудові. Алича, черешня, горіх є. Так. Ось так от виглядає тильна частина будинку. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, будемо раді вас зустріти, показати. І ми будемо раді, якщо ви придбаєте для себе цей прекрасний будинок з подвір'ям. До зустрічі!